Львівщина пам'ятає видатних українців. Річницю від дня народження митрополита Андрея Шептицького вчора відзначили в селі Прилбичі Яворівського району. До заходів в місцевій церкві долучилися представники обласної державної адміністрації та громадськості Львівщини. Як пройшло вшанування пам'яті митрополита, дізнавались наші журналісти.
29 липня – день народження галицького митрополита. З того часу вже минуло 147 років. Андрей Шептицький походив із стародавнього шляхетного українського роду. Урочистості відбулися біля меморіалу Шептицьких, який було відкрито минулого року в родинному селі Прилбичах.
Є певні постаті, які відіграють надзвичайно велику роль в будівництві держави і в будівництві нації. Для нас такими постатями є брати Клементій і Андрій Шептицький. Я думаю, що роль їхня в національному відродженні і встановленні української нації і української держави є надзвичайно.
Розпочалося вшанування пам'яті Шептицького літургією в церкві музеї Пресвятої Богородиці в Прилбичах та покладанням квітів на меморіал від обласної влади та громадськості.
Власне, цей день пам'яті, монаші чування, вчорашній день, і квіти, лампадки запалені свідчили, власне, в родинній каплиці про пам'ять. Тут похований граф Іван Шептицький та мати Софія Шептицька. Тут спочиває його родина. Знаємо, що в його родині були також і київські митрополити, львівські митрополити. Це є давній рід.
Для музею Шептицьких подарували картину, а на завершення представники влади поклали квіти та запалили лампадки в усипальниці родини Шептицьких, де всі бажаючі ознайомились з історією каплиці. В селі Прилбичі недарма кожного року проходять урочистості. Саме тут митрополит Андрей починав свій життєвий шлях. Анастасія Ячкалова, Андрій Сладков, Ірина Матвіїв, Вісник.